Щось навіть Фенді моя не хоче вставати. Спить. Я швиденько, у нас сьогодні відключать світло о 10 годині. Думаю, так, нічого спать, <laughs> 7:30 вже. Ну, я не спала, лежала. Думаю, так, встану швиденько, помию голову. І треба полізти в погріб, бо як світ виключать, я там нічого не побачу. Я хочу дістати томат і сьогодні зробити тефтелі. У мене там фарш був свиний, Тьома привозив, ми його заморозили. Скільки він буде лежати, думаю, зроблю тефтелечки. Це в мене сьогодні такі плани. Виключать до 14 години, наче. Ну, а там хто його знає, як воно буде. О, добрий ранок! Іди сюди, йди. Це в мене водичка тепленька. Куди? <laughs> Вухо опустила і махає мені. Куди ти хочеш? А? Ти на вулицю вже хочеш? Зараз я вип'ю кави, випущу, якщо ти хочеш. Злажу в погріб. Сьогодні приїдуть малята мої. І веселіше буде. Да? Ну, ось так. Так що вийдемо на вулиці, що там? <clears throat> -1 написано, ну я не подивилась в вікні. А вчора лишалось небагато борщу. Думаю, винесу. Хтось з'їсть. Хто з'їв, не бачила. Ввечері дивлюся, я насипала і в ті дві мисочки, і в піалочку. Мисочка вже аж перевернута і там пусто. О, проголодались мої звірі. Що ти там, на мене бурчиш? Поп'єм каву разом? Чи ти вже їсти хочеш? Фендюш, де ти там ворчиш? Де? Де? Отак. Віка їй кіхтики постригла, да? Тепер за килим не зачіпаєшся. Ну що? Потягується. Я зрозуміла. Пішла. Зараз побачу, куди вона пішла. Куди ти пішла, Фендюш?
Та ні, спать пішла на свою подушечку. Не дала допить каву. Давай, біжи. Чудасія. Ох і чудасія. Ну, пішли, пішли, пішли. Померзни трішки. Давай. Давай, давай. Біжи. Що ти там шукаєш? Я тільки почистила там. Вон, бачите, перекинутий дивлюся, той судочок, а то пусто. У мене ще й трішки є, винесу. Фендюша, ти туалет шукаєш, а я потім чищу, да? <laughs> Ну, давай, шукай, шукай. Кажи, ти мене стісняєш. Злазила в погріб, дістала томат. Мало літрових, лишаються двохлітрові і півтора літрові. А таких парочка баночок, а то багато. Ну, буду переварювати і що потім закривати у меншу банку. Значить, достала томат, достала варення з агар-агаром абрикосове ось таке. Може, Тьома захоче, таке як мармелад виходить. Ікру з кабачків в прошлому році робила. І аджику дістала. Не знаю, будем їсти, не будем. Ну і не пам'ятаю, коли це я робила її, бо не написано. Раніше ми з'їдали все за зиму, то я не підписувала. А це почала вже, як дітей не стало, я почала підписувати. Ну і дістала фаршу, тут його 800, майже 900 грам. І зараз зроблю тефтелі. Піду заберу Фенді і буду працювати. Засихають мої трояндочки вже. Може, заживцювати? Не знаю. Оця іще ніяк не розкрилась, так і стоїть. Ну, а це позрізаю, а оце ж, о, вже там Фенді проситься. А це хочу теж в стаканчик заживцювати. Не знаю, чи буде діло, чи ні. А це, бачите, я поставила тут. Ну, тут прохолодно, звичайно, вони стоять. І букет дуже гарний стоїть. У кухні б уже б давно зав'яв. І, не знаю, буде видно, тут це ж зранку, зараз що воно там, трішки більше 10 градусів. Ну, бо закриті були двері. А як я відкриваю ці двері отак, відціля з підлоги йде тепло, то тут до 18 піднімається. Ну, ось зараз, що я збираюсь, піду в гараж, візьму цибулю і звірям там висиплю борщик, і Фендю заберу. І подивимося. Ну, ось на дворі -1, я вже, мабуть, сказала. Фендюш, я буду ще виходити.
Я ще буду виходити. Ну, можеш тут побудь. Тільки не сміти. Ну, вийшла. Не хочеш в хату сама, да? Ну, йди, йди трішки погуляй. Ай, бо бачила, що я ключ взяла в гараж. Яка розумна. Ну, да, не йдемо ще в гараж, не йдемо. Тихо на дворі і не холодно. А це що сипеться? Я не... А, це крупа сипеться. Я думала, вже щось нам підкинули, знаєте, ну, в повітря. Як сніжок сипеться. О, зараз винесу борщик там останній лишився. Звірям раз поїли. І ця ж бігом. Ну, так що сьогодні трішки веселіше в мене починається день, бо чекаю правнучка і онучку. Ну, замерзша земля. Оце не знаю. Ну, пізнувато ж я їх посадила і беріси. Ну, якісь приживуться. Пітунія, бачите? Пітунія навіть росте. Куди ти побігла? Ой, ще там треба прибирати. Ага, повиїдали до грамочки. Ну, не бачила, хто приходив. Ну, або гарбуз, або сірий. Ото чорненька іноді приходить. Ну, вона така трусішка. Ну, не буду мить, воно трішки замерз. Ой, трішки лишилося. Якщо там тюфтельки буду робити, то зроблю їм ще поїсти. Хай їдять. Сьогодні на дворі так дихається легко, немає отої гарі, аж хочеться погуляти. Але треба до 10-ї години треба ж кое-що зробити, бо буде темно. В хаті якось виходить, що темно. Що ти, Фендюш? Що ти? Я отут мисочку поставлю і підемо зараз цибулю візьмемо. Цибулю мені треба, та одну здорову візьму. Маленький є у хаті, хочеться здорову взяти. І вона перша, дивіться, яка розумна. Що там? Листя скільки насипалось ото. Ну, воно ще завіється. Я в цьому році така ледача, я навіть ні одного мішечка листя не зібрала. Ну, вже морозон прихватив троянду цю плетисту. Так що, ну, -7 вже було. Що, додому? Фенді? Да, сама зайшла. От розумака. І де ти там? Стоїш, мене ждеш?
Підожди, мені треба розутись. Мисочку поставить. Ой, ото чекай. Закінчується прання, здається. О, я встигла сьогодні. Помила тут, де сірий ступав вікно, і виставлю йому їжі, потім, як буду виходити на вулицю, віднесу туди. От, а може прийде, то зразу з'їсть. Ось бачите, як покуцав своїми кіхтиками. Але ж він такий гарний. А, біжить, красуня, дума, що та я ФЕНДІ отримала, <laughs> позичила. То красавчик і не викидає, їсть сірий. О, а ФЕНДІ біжить аж бігом. Так, я думаю, видно, бо я знімаю тут на старий телефон, а там у мене на зв'язку Ліля. Ліля, привіт!
Привіт, привіт, всім привіт. Фендюшечка, ти що там? Вона корме когось.
Ага, вона лає.
Фендюша.
Вона лає.
Я тут у тебе, а ти кормиш котиків і собачок.
Ага, побігла, побігла. Нам вже виключили світло, але я встигла все зробити. Ну, це мої тюфтелечки. Вони в судочок таку не влізли, то мені в два шари <laughs> прийшлося їх складати. І я протушую в духовці. Добавила в томат сметану. І в мене просто не було багато сметани, то я ще й ложку майонезу поклала. А це зверху розмарин.